Молитва на фінішну пряму Адвенту. Яка велика й неосяжна Твоя доброта і любов до людини, о Боже! Ти створив її на свій образ і подобу. А коли через гріх вона потьмарила в собі цей образ, коли ми всі втратили право на щастя, для якого Ти нас створив, Ти обіцяв людям Спасителя, який би визволив їх від гріха, благодать Твою виблагав і повернув право на вічне щастя. О, з якою ж тугою в ті часи праведники прагнули пришестя обіцяного Спасителя, яке, однак, згідно з твоїми святими намірами, затримувалося. Цю обітницю ти часто повторював через твоїх посланців і пророків вибраному народові. Тому багато хто, сумуючи за його приходом, з глибини душі промовляв: «Зішліть небеса справедливого, відкрийся земле і дай того, хто має прийти, щоб очистити нас від гріха і освятити як народ, приємний Богові». Ти визначив на завершення, о Боже, час і місце, де він мав народитись, проголошувати людям спасенне учення і здійснити відкуплення, через яке ми щасливими стати б могли. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, Боже, за Твою доброту, що змилувався над нами грішниками. Вчини нас гідними цієї доброти, а також, щоб ми вміли шанувати благословення і щастя, які наш Спаситель під час свого приходу у світ приготував для людей, і намагалися стати причасниками Його. Амінь.